Доброго ранку! Сьогодні третє жовтня, вівторок. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма для тих, кому цікаво, що говорили, писали про Україну у світі авторитетні засоби масової інформації. Безумовно, головне, що було в засобах масової інформації за вчорашній день, та ще й сьогодні будуть про це говорити, це неформальна зустріч міністрів закордонних справ або їхніх представників країн-членів Європейського Союзу у Києві. Це був такий сильний, символічний, потужний сигнал підтримки України, особливо в контексті тих подій, які відбулися за вихідні, неприємних подій і новин для України. Мова йде про Сполучені Штати Америки, де Конгрес проголосував тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів, але там не передбачена фінансова допомога Україні, а також вибори в Словаччині, де фактично перемогла проросійська партія СМЕР-СД на чолі з колишнім двічі прем'єр-міністром Словаччини Роберто Фіцо, який заявляв під час виборчої кампанії, що він е, перестане допомагати Україні, коли буде при владі. Тобто Словаччина вже не буде ну, допомагати. Ну, мова, напевно, йде в першу чергу про військову фінансову допомогу, хоча фактично Словаччина вже все, що могла, нам віддала. Але так чи інакше, він вже в союзі з Орбаном, Орбан його там одним з, один з перших привітав, буде, ну, на мою думку, все-таки таким певною перешкодою для України і в контексті європейської інтеграції, і в контексті вступу до НАТО, та і загалом підтримки стосовно і санкцій проти Росії, і виділення Європейським Союзом допомоги Україні. Тому ця неформальна зустріч в Києві була дуже-дуже, я би сказав так, ну, вчасною і на часі. І давайте поговоримо про це і про інше, що повідомляли завчора засоби масової інформації у світі. сі ен ен. сі ен ен наводить слова Дмитра Кулеби, який сказав, що Україна розраховує почати перемовини про вступ до Європейського Союзу наприкінці цього року. Так, там є сім умов, які ми маємо виконати. Там головні питання серед цих умов – це питання боротьби з корупцією, відмивання грошей, свобода е, слова і права меншин. І так чи інакше, ну, всі заяви, які пролунали від е, представників та країн, вони є такими оптимістичними. Та ж міністр закордонних справ Німеччини Бербок заявила, що Євросоюз скоро протягнеться від Лісабона до Луганська, що, ну, є таким серйозним сигналом, що таке Німеччина бачить Україну в Європейському Союзі. Е, головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що фактично Членство України в Європейському Союзі – це, ну, найбільша гарантія тої безпеки, яку Європейський Союз може гарантувати Україні. Вашингтон Пост. Вашингтон Пост е, пише про те, що Зеленський зустрівся і провів перемовини з міністрами закордонних справ європейських країн, якраз саме про надії на вступ до Є С. І в цьому контексті він там заявив, що допомога Україні – це допомога всьому світу. Якщо Україна впаде, Росія почне велику війну і не лише на території нашої держави. Ну, сподіваюся, що цей меседж дійшов до керівників цих країн. The Wall Street Journal е, повідомляє, ну, також не зовсім приємну для нас новину, яка виходить в контексті голосування в Конгресі С Ш А про те, що гроші Пентагону, виділені Україні, закінчуються. І мова йде про те, що на практиці наявної допомоги вистачає лише на шість місяців, і це еквівалентно дванадцяти відсоткам із загальних сорока трьох цілих дев'ять десятих мільярдів, які Сполучені Штати надали нам після вторгнення Росії в Україну в минулому році у лютому місяці. Тайм. Тайм також повідомляє про зустріч міністрів закордонних справ в Україні, про те, що там вони розглядали також і питання цієї формули миру Володимира Зеленського. Тайм також повідомляє про те, що верховний представник Європейського Союзу, так, закордонних справ Жозеп Дороль, Доре, Борель сказав, що перша спільна зустріч міністрів закордонних справ за межами Європейського Союзу свідчить, що підтримка двадцяти семи країн блоку є непохитною і підкреслює прихильність Європейського Союзу до України. Дуже добре, сподіваюся, що це також буде вже і на ділі, а не тільки на словах. бі бі сі. бі бі сі також е, про цю зустріч, але вона там акцентує на тому, що на цій зустрічі Росію попередили не розраховувати на втому Європи через підтримку України. І це е, фактично також пише бі бі сі перший випадок, коли зустріч проходили поза межами, за межами Європейського Союзу. І також бі бі сі наводить слова Жозепа Бореля, який назвав війну, що триває в Україні, екзистенційною кризою. Він так і продовжив, що, можливо, це бачать не всі в усьому світі, але для нас, європейців, дозвольте мені повторити, це екзистенційна загроза. І, ну, я сподіваюся, що е, підтримка, яку висловили, ну, своєю присутністю в Києві, так, представники Європейського Союзу, вона буде і на справі, бо е, треба, ну, як пише ця ж, е, тепер вже повідомляє Sky News, що Є С пропонує так двосторонній пакет на п'ять мільярдів євро для оборони України. Правда, є інформація, що все-таки вони не узгодили цей пакет на п'ять мільярдів допомоги Україні, п'ять мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сподіваюся, що всі розбіжності таки будуть подолані.
Sky News також повідомляє про те, що Зеленський обговорив з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн можливі альтернативи коридори для експорту зерна, так, України, щоб були якісь альтернативні зернові коридори. Не зовсім приємна для нас новина у повідомленнях Sky News. Це президент Мексики критикує ірраціональні витрати Сполучених Штатів на Україну. Ну, фактично він говорить, що військові витрати США на Україну є ірраціональними і закликав Вашингтон виділяти більше ресурсів на допомогу країнам Латинської Америки. Так що, бачите, є ще у нас один хороший друг в лапках, який дуже хоче, знову ж в лапках, допомагати Україні, але саме головне, що він закликає і США, щоб США так не допомагало. Ну, знову ж, Sky News також повідомляє про те, що гроші так от е, закінчуються у, у Пентагону для України, що Пентагон закликає Конгрес відновити фінансування, бо залишилося не так багато, і це може бути серйозною проблемою, говорячи про те, що Росія взимку готується до проведення якогось там наступу. Так що сподіваюся, що все-таки рішення по виділенню фінансової допомоги із Сполучених Штатів Америки буде Конгресом прийняте. Французька Le Monde згадує, безумовно, про зустріч в Києві цю неформальну. Я ще раз хочу підкреслити, всі, безумовно, засоби масової інформації країн Європи в першу чергу, вони повідомляли, повідомляли цю, про цю зустріч. Ну, Le Monde пише, що фактично це історична подія. І це, напевне, десь так, бо дійсно, як повторюся, вперше за межами Європейського Союзу так відбулася така неформальна зустріч. Про це саме пише і французький журнал «Експрес» стосовно зустрічі в е, Києві. Німецька Süddeutsche Zeitung також згадує, безумовно, про цю зустріч і про те, що вона відбулася за межами. І так чи інакше, ну, ця зустріч, ми бачимо, вона була такого широкого висвітлення. Вона в основному, фактично, в позитивному такому тоні подавалася засоб масової інформації, і це є добре, на мою думку, для України. Ну, от Die Welt, Die Welt пише там трошки, крім зустрічі, безумовно, німецький журнал Die Welt пише про те, що, ну, про заяву видатного, скажімо так, бойового Медведєва, бойового в лапках, його називає там бойовий гном, чи як, ну, це вже така справа. Так от, він, Die Welt повідомляє, що Медведєв заявив, що британські інструктори в Україні були б законними цілями для Москви. Ну, мова йде про те, що там була, було інтерв'ю нового міністра оборони Великобританії Шапса стосовно того, що розміщення так військових інструкторів британських на території України, ну, і це набуло широкого розголосу, і бачимо, що от і ще й вчора на це реагує, ну, видатний в лапках військовий стратег Медведєв. Іспанська «Ель Паїс» також пише про те, що е, була зустріч і про заяву Володимира Зеленського, який сказав європейським міністрах, мі-, міністрам, що в війні проти Росії е, перемога залежить від співпраці з Європейським Союзом. Тобто не тільки нам треба це розуміти, е, ми маємо розраховувати на Сполучені Штати Америки, як от зараз сталася така пауза в фінансовій допомозі, вже все пропало. Є ще, безумовно, Європа, яка, я так сподіваюся, все-таки, ну, трохи посилить свою підтримку Україні, бо нам дійсно треба і підтримка Сполучених Штатів Америки, але треба ще й підсилена підтримка Європи. Італійська Ля Републіка, ну, крім зустрічі у Києві міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, повідомляє про те, що республіканець Мет Гетц звинуватив спікера Палати представників Кевіна Маккарті в тому, що він уклав таємну угоду з Джо Байденом щодо коштів для України. Ми знаємо, що там дійсно були якісь домовленості. Сподіваємося, що ці домовленості будуть дотримані. І після того, як був прийнятий тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів, де не передбачена фінансова допомога України, що Конгрес окремими е, якимись документами таки прийме е, рішення для того, щоб фінансова допомога Україні продовжувалася. Ну і ще така приємна також новина. Італія береться за реконструкцію міста Одеси. Ми знаємо, що місто Одесу серйозно постраждало від ракетних ударів, так, рашистів. І от Італія візьме шефство над реконструкцією міста, там і Одеси та регіону. Прем'єр-міністр Джорджі Мелоні та віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ і міжнародного співробітництва Антоні Таяні висловили українському уряду намір сприяти відбудові Спасо-Преображенського федерального собору Одеси та культурних об'єктів, які постраждали в історичному центрі міста. Про це йдеться у спільній заяві, які за підсумками візиту Таяні у Києві. Ну, Таяні – міністр закордонних справ Італії, він був у Києві на цій неформальній зустрічі, і от це дуже добре. Тобто вже маємо такі плани на майбутнє, а це говорить про те, що всі вірять в нашу перемогу, як і віримо ми, і чекаємо на цю перемогу, бо з кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!